2 роки по тому я вдало збив Су-57 з міномета. На щастя, він впав на залізничний міст, по якому їхав потяг з дивізією орків. Та мене теж зачепило уламками. Я провалявся пару місяців у шпиталі. І ось, нарешті мені надали відпустку.
Вітьок! Я тут! Егей! З поверненням, старий!
Бляха, Жора! Звідки ти дізнався?
Ти що, забув? Я ж син маминої подруги.
Ого! Що це? Айкар 13 з двіжком ЯМЗ 240?
Точно. І коробка автомат від Белаза. Насправді тут двіжка Камінс 9 літрів, інтеркулер, турбіна, можна городи орати, колеса крутяться, бабоси мутяться. Знаю тобі ходу своїх, та спочатку по пивасу. Опа! Блокпост. Вже когось пакують. Коли ж це скінчиться? Ну, розказуй. Чув, ви надерли дупу оркам під Покровськом.
Та не зовсім. Нам допоміг майор Паляниця з розвідки. Він вдягнув маску Якубовича та розвів орків як немовлят. Отакий був сектор приз на барабані.
Я чув, тебе нагородили за збиття літака.
Осьо, диви, нагорода. Золота цеглина. Сам Зеленський дарував. 11 кілограмів. Трохи відтягує мундира, то я у валізу поклав, везу мамі.
То ти, виходить, герой війни? А що далі? Пакував медичку у шпиталі, а потім поїхав додому?
Точно.
А тут можна пакувати кого завгодно, дівчата на любий смак. Файне місто. Будьмо. Слава Україні! Героям слава! Зараз побачу маму та сестру, відпочину, батькові борги віддам, комуналку за 2 роки порахую та назад до війська. Та ну нафіг, Вітя! Ану чекай. Зараз я зателефоную. Дякую, бро, з мене магарич. Є в мене один знайомий ветеринар. Я через нього щеплення від ковіду купляв. Виправить довідку, наче в тебе білка. Білка? То це що робити треба? Дивись, вдягнеш сімейні труси і мотошолом. Завтра будеш вапном малювати зебри на проспекті. Шуткуєш? Давай, Вітьок. За почуття гумору.
Звісно, я шуткую, бро. Просто домалюємо поранення, і все буде чікі-пукі. Ну ти підловив мене. Я вже замислився, де шукати шолом. Вітя, не нервуйся, брат. Все буде добре. Зранку я тебе чекатиму. Ідемо за папірцями, а тоді побалакаємо за справи.
До завтра, Жора. Побачимось. Шеф, зупини отам праворуч, за шинком. Скіко з мене?
В нас акція. Військовим до 2 кілометрів безкоштовно.
Файно, дякую.
Пиво п'єм, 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 косяки, бля, продаєм. За п'ятнашку косячок, жени в лапу п'ятачок, як з бабосами облом, даю в борг, борг, борг.
Йо, Джей, Боже допомагай, де це мовчазний Боб?
Мовчазний Боб буде завтра, то бувай.
Вітя, вітаю.
Добрий вечір. Біжу, бо мамо зачекалися на мене. Привіт, мамо, я повернувся.
Вітя, ми так на тебе чекали. Ти повернувся. Я вже гадала, що ніколи тебе не побачу. Вітя!
Сестричка, який я радий знов бачити тебе.
Сідай. Поїж. Яна тобі вечерю наварила. Ковбаска, пиріжки, трішки піци. Диви, там все у супі є, як ти любиш.
Пахне смачно.
Якби ваш батько був зараз поруч, він би вами пишався.
Яна. Молодець.
Я зазвичай ще копчену скумбрію даю, але не було.
Ой, гарно посиділи. Хоч би не обісратись від тієї сестриної окрошки. Чи одразу вугілля прийняти, а тоді вже лягати. І за трон не запитав. Чи не зламаний?